Handmade.
Вітання усім глядачам телеканалу «Чернівці». Це програма «Handmade», і ми, як завжди, просто зараз на ваших очах будемо виготовляти цікаві речі власними руками.
І сьогодні ми будемо виготовляти ось такі іграшки, фігурки з старих непотрібних нам радіодеталей.
Ну, я вам хочу зізнатися, що я в цьому, як завжди, в принципі, нічого не розуміюся, тому всі надії на тебе, Андрій.
Ну, пиляти, сверлити ти вже вмієш, а сьогодні ми навчимо тебе паяти.
Це я вмію, да. Сьогодні у нас святкова програма, тому що я вперше побачила паяльник і сьогодні ввійду вперше з ним в контакт. Ну, якщо мені ще, правда, пощастить, якщо мене навчить Андрій.
Отож, для виготовлення, наприклад, ось такого мотоцикла нам будуть необхідні різні радіоелементи. Це конденсатори, резистори, світлодіоди. Ось.
Звідки це можна взяти? Це з...
Можна піти на блошиний ринок, там є всяких дідусів, бабусь, в них є радіоелементи в продажі, коштують вони копійки.
Ага. Тобто вдома таке не валяється? Угу.
Але якщо вдома є старий непотрібний радіоприймач чи телевізор, можна випаяти звідти. Але обов'язково запитатися у батьків.
Так, що ще?
А також нам буде потрібно припой, це для пайки наших радіоелементів, для закріплення їх між собою.
Угу. Угу.
І каніфоль, і паяльник.
А каніфоль, що це таке?
Каніфоль – це для обезжирення контактів, щоб на контакти ліг припой і можна було запаяти.
Угу. Ого, це так складно. Я щось не впевнена, що я з цим справлюсь.
Ну, для початку давай ти спробуєш. Ось, дивись, я тобі покажу і нашим глядачам.
Угу.
Ось так, контакт макається в каніфоль.
Угу.
Паяльником набирається припой і проводиться. Ось так. Бачиш, наш контакт уже став такого сріблястого кольору.
О. Ага. І тепер що?
І тепер береться інший контакт, ну, щоб їх між собою скріпити, да?
Угу.
Повторяється те саме.
Так.
І їх між собою скріплюєш. Ось так.
Вау. Ну так швидко.
Спробуй.
От я беру оце, так?
Угу.
Ставлю сюди. І тепер отак?
Прикладай, прикладай. Сильніше, не бійся. Ось так. І витягуй, витягуй. От тепер витягуй. Ось так.
І тепер куди? Сюди?
Набирай паяльником.
І тепер зверху сюди, так?
Просто проводь, да. Декілька разів. І тепер другий так само.
Ось. І тепер припоєм.
Ого! Я вмію паяти. <laughs> Клас.
І зараз я приступлю до виготовлення ось такого мотоцикла, а ти будеш виготовляти до нього байкера.
Угу. О, ну але ти мені будеш казати, що робити, тому що я поняття не маю.
Ось з цієї купи радіоелементів вибери собі деталі, з яких ти будеш виготовляти свого чоловічка.
Угу.
Ну, бери, там будеш бачити.
З цього.
Почнеш скріплювати і побачиш, потрібні вони тобі, не потрібні.
Оце можуть бути ніжки? Він якийсь такий однотонний виходить.
Так, бо він в костюмі.
А, логічно. Може, йому ще якусь квіточку там, ще щось припаяти. Ну що ж, Андрій вже вибрав мені усі деталі для мого майбутнього байкера. Ну, тепер подивимося на твій мотоцикл. Що ж там буде?
Ну, з цього всього не розбереш, що це буде мотоцикл. Тому ми будемо це все робити покроково.
Угу.
Спочатку ми беремо два резистори.
О, це резистори.
На фізиці, якщо пам'ятаєш, це опори. З цих двох резисторів ми робимо передню вилку для нашого майбутнього байка. Це в мене перший крок.
А в мене який перший крок?
Для початку ти ось ці всі виводи радіоелементів пролуди.
Угу.
Тобто зроби те, що я тобі на початку програми показав.
Ага.
Тобто обезжир його в каніфолі і нанеси припой.
І після цього вже потім буду з'єднувати.
Ну, я думаю, що тобі на довгий час вистачить пролудити всі елементи. І я займусь тим же. Пролужуємо виводи і будемо будувати нашу вилку. Великою майстерністю рахується, коли ти проводиш пайку, використовуючи якомога меншу кількість припою.
А вас це вчили на трудовому навчанні в школі, поки ми вишивали і робили салати?
Ні, це не на уроках праці. Хоча, ну, якби повинні це викладати хлопчикам на трудовому.
А де ти навчився робити таку штуку?
Ну, навчався я в нашому політехнічному технікумі на радіотехніка.
Інформація звучала на правах реклами.
Да. Ось. І там і навчився.
Ну, і, друзі, це виявляється трошки такий повільний процес, тому поки ми будемо займатися залуженням наших деталей, вам пропонуємо подивитися цікавий сюжет.
Handmade.
Отже, хто ж такі радіоаматори або радіолюбителі? Радіоаматори дуже захоплені люди, часто віддають своєму хобі увесь вільний час. І важко знайти інше захоплення, яке зближує людей так, як аматорський зв'язок. Радіоаматори – це велика сім'я, членом якої може виявитися космонавт, правитель країни, політик, відомий спортсмен, серйозний бізнесмен, людина з великого міста або ж маленького села, чи взагалі крихітного острова в океані. У чому полягає аматорський радіозв'язок? Спілкування з людиною, що знаходиться не поруч з тобою. Це майже таке ж спілкування, як і по телефону, тільки в ролі телефонного апарату виступає аматорська радіостанція. Проста радіостанція, саморобна або куплена в магазинах, що спеціалізуються на продажі засобів зв'язку. Раніше вважалося, що споруда аматорської радіостанції, або, як прийнято говорити, трансивера, є доказом відмінних знань з радіоелектроніки. Лише досягнувши певного рівня, можна взятися за спорудження трансивера. В інших же країнах пішли простіше, існує безліч заводів, що випускають аматорські радіостанції різних моделей та класів. Там уже давно склалося так, що будь-яка людина може придбати радіостанцію, встановити на даху антенну і виходити в ефір. У світі багато радіоаматорів. Хтось захоплюється побудовою або винаходом звукопідсилювальної апаратури, хтось захоплюється телевізійною технікою і чудово розбирається в сучасних телевізорах. А хтось знайшов себе у світломузичних установках, а хтось в мікропроцесорній техніці. Деякі ж займаються тільки конструюванням, а інші тільки повторенням конструкцій за схемами. Одним словом, напрямків радіоаматорства дуже багато.
Handmade.
Ось так наша передня вилка майже готова. Залишилось тільки зробити пружини і переднє колесо. А пружини і переднє колесо ми візьмемо з запальнички. Отже, пружинку ми роз'єднуємо на дві частини і надягаємо її на виводи наших резисторів.
Ось так ми прикріпили наше переднє колесо, і ось така у нас вийшла передня вилка. Далі наступним кроком ми будемо робити типу двигун до нашого байка. А двигун будемо робити із 4 транзисторів. Ось так от в кучі ми їх зберемо і запаяємо, і це буде наш двигун.
Угу.
А далі вже частинами будемо з'єднувати все докупи.
Мої частинки вже готові. Що я далі повинна робити?
Далі з'єднуй їх між собою. Так як я тобі показував, уже без каніфолі, просто прикладаєш один до одного і паяльником прижимаєш.
Угу.
Перед тим, як наші транзистори між собою скріплювати, спаювати, ми підганяємо виводи. Тобто відкусуємо, залишаємо їх такої довжини, яка нам потрібна. Ось двигун ми спаяли вже, 4 транзистори. І наступним нашим кроком ми беремо конденсатор, він у нас послужить як бак, і приєднуємо його, припаюємо до нашої вилки. Далі у нас є ось такі дві штуки. Передня частина мотоцикла і наш, типу, двигун. Ось. І ми ці дві частини з'єднаємо між собою за допомогою двох резисторів.
У мене вже людинка з ручками і ножками. Мені лишилось тільки продовжити ці ножки і рукавички.
Ось так наш мотоцикл починає отримувати форму. Схожий на мотоцикл? Сашка?
Чекай, у мене тут ноги.
Схожий.
Да, схоже.
Ось. І наступним нашим кроком ми зробимо нашому мотоциклу сидіння. А сидіння ми зробимо з запальнички. Ми вже все ближче і ближче до закінчення нашого байку. Зараз ми зробимо з великого конденсатора, великої ємкості, зробимо заднє колесо. Прикріплюємо його за допомогою маленьких резисторів. Ось так ми планували зробити мотоцикл, а в нас вийшов мопед. Подивимося, що вийшов
У мене вийшла людинка.
людинка. Отож, нам залишається тільки посадити цю людинку на наш мопед. Ну, не тільки чік, а підігнути його, вирівняти так, щоб він сів як справжній байкер.
Ну, це вже точно, бо у мене в руках він розвалиться. І поки Андрій буде зараз згинати мою маленьку людинку, ми пропонуємо вам подивитися цікавий сюжет про те, що ще можна зробити із отаких от радіодеталей.
Handmade.
З кожним днем розвитку технологій все більше і більше старих пристроїв відходять в історію. Проте це ще не означає, що їх обов'язково викидати на смітник. Повірте, що у ваших руках майбутні витвори мистецтва. Все, що вам потрібно для перетворення купки брухту на оригінальні речі, це радіодеталі від старої неробочої апаратури, телевізора, магнітофону, комп'ютера та інше. Звичайно ж, паяльник, припой і флюс. Кислота, каніфоль, кому що більше подобається. Трохи фантазій і, звичайно ж, вільний час. Виготовляти можна все – речі для декору, брелки, прикраси і навіть побутові речі.
Handmade.
Ось такий у нас вийшов мопед разом з нашим байкером. Ми сьогодні навчилися паяти.
Я навчилася сьогодні паяти. Я дуже сподіваюся, що мені це більше ніколи не пригодиться, <laughs> тому що це дуже страшно, чесно кажучи. Але зато я сьогодні герой. У мене вийшов чоловічок, і він навіть поки що ще не розвалився. Це хороший знак. <laughs> Ну, ми вам, дорогі наші глядачі, також пропонуємо зробити таку штуку вдома. До речі, можна використовувати всю вашу фантазію, тому що із таких деталей можна зробити як і елементи декору, там якісь брелки, прикраси, одним словом, масу різних цікавих речей для свого побуту.
Але обов'язково запитайтеся дозволу у батьків перед тим, як брати радіоелементи.
Ну, а на цьому ми будемо з вами прощатися. Це була програма HandMade. Обов'язково побачимось наступної суботи. Пока! Помочати сюди. Чик-чик. І оцю штучку.
Ні, ти помочай сюди разом з цим. Отак приклади, потім притягни, потім всю штучку і потім туди.
З цим. А... Ой-ой-ой-ой-ой! О, я там... Мене засосало! Фу, а воно... А не роблять оці штуки з якимось ароматом, я не знаю, весни, щоб так не пахло?
Це якщо цю програму побачить мій тато, він буде в шоці взагалі.
Що ти паяла?
Що у мене взагалі руки з того місця. Ну як з того.
Не роби так!
Як?
Струсила каніфоль на мене.
А ну не спішіть мене, бо в мене ноги з ногами не співпадають.
Нормально.
Якийсь у нас получився не мотоцикл, а мопед.
<laughs> Ну, я тобі хочу сказати, у нас і людинка така собі. В неї ручки трусяться, походу. Ти попрощайся.
А я прощаюсь мовчки.
Handmade.